Surprise, motherfucker.
We have a problem.
Що вже взагалі?
Вибачте, я...
Ну так що ви їдете проти шерсті? Розверніться.
Розумів, ну я, ну...
Жестяк, блін. Отак, хлопці, їдете ви на швидкості, не встигаєте зреагувати, а тут сюрприз. Я навіть не матюкнувся ні разу, нічого собі. Це рекорд. <laughs> Не схоже на тебе, щось змінилось. Напевно, ти втомився, поки бігав тринадцять кілометрів. Трохи, трохи втомився. Так, ще пацики на моциках он їдуть. Диви, футболочці, клас. Може теж в футболці катнути, спробувати. А чо, варіант. Ну в таку спеку це точно варіант. Блін, зараз чихати почну, а чихати на мотоциклі це зло. <coughs> Чорт, краще на мотоциклі не чихати. Бо я в цей момент закриваю очі і нестабільний дуже. Знов чихнув, блін. Так, мій шолом не вдягайте. Він зачиханий. Чорт, я ще й вижив. Ох. Ого. Оце чуваки на маршрутці круті. Ну як круті не круті, а ахіревші. Ох йо. Блін.
Oh, shit.
Як таке говно son of a bitch випустили на маршрут?
How dare you?
Фу, б***ь. Пердить жесть просто, я аж задихатися почав. Колись гра була така на PlayStation першій, Vigilante вісім називалася. Там, де типу бої на тачках. Так от там був один персонаж, ну як персонаж, тачка, за яку ти міг грати, шкільний автобус. Так в нього була типу е- спеціальна зброя, це газ, який він пускав свої труби, чорний такий, ну дим. І, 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 і ще він типу робив типу так. <laughs> Дівчина, дивіться. Кавасакі також.
Нам не по дорозі. Блін. Якийсь чувак просто став, розвантажується. Зручно? Напевно, йому дуже зручно. А мені не дуже. Так, ми просуваємось, просуваємось до центру. І, господи, скоріше б виїхати на полосу для громадського транспорту. <laughs> Щоб мені скоріше не писали, ах ти, ах ти сволота, ах ти їздиш по полосі громадського транспорту.
Bitch.
Що це за маневр? Що це було? Такий, типу, пф, пішов, блін. Класний маневр, чувак. Добре, що не сів до мене ще. Блін, самокат мене переганяє. Я вам кажу. <laughs> Реально самокат мене доганяє. У нього підвіска якась бомбова, напевно. Але він зараз ризикує, бо я буду перебудовуватися вправо. Де, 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 де? А він пішов, блін, направо. Так, коротше, ну треба хоча б, блін, бути швидшим, чим цей самокат, ну що за фігня. Я вже думав, блін, може мод продавати самокат купити. Але чувак так нормально їхав і без шолома. Що, заїдемо до копів в гості? Скажемо, е, пацани, я номера поміняв. Якщо вони там, звичайно. Але мені здається, в вихідний їх немає. Дивись, стоять. О, стоять, пацани. Добрий вечір. Номери поміняв. Кажу, номери поміняв.
Номери поміняв.
Та, можете мене прибрати, будь ласка, з цього, з бази даних.
То тебе вже не буде за що зупиняти.
А, ну вже поставив. Все.
Хорошої дороги.
Дякую. Пішоходи самі стрьомні. Кажу, стрьомно пішоходи, знаєш, ідуть, і ти їх, блін, здалеку, типу, не бачиш. У мене проблема. А що трапилось? Son of a bitch! За що мені це все, а?
Що це таке? Оце прикол. Все. Відклеїлась, походу, ця фігня. І я такий... І все. Дивіться, блін. Прийшлось, блін, відкручувати гарду. <laughs> Це трешак просто. Ну що за херня? Без, без рукавиць їду, блін. Так, де там мотобратішки мої? Привіт.
Що так довго? Я вже їхав за тобою.
Так.
Переді мною мотобат їхав, що так довго?
Ти вже їдеш? Так.
Так я теж за ним. Ну то я, я рада за тебе, я не хочу, щоб мене ще раз штрафанули.
Капець, ти мене лякаєш, мужик. Що, в дощ не катаєте, пацики, да? Нас тут грозу передають аж до вівторка, а сьогодні неділя. Я взагалі не фанат виїжджати в дощ, але інколи треба. Їдем, ну намочиться мот, намокну я. Що ти зробиш? Але це досвід так само. Треба виїжджати в дощ. Бо от ви десь будете їхати, вас дощ застане на дорозі, ви обісретесь. Звичайно, часто і я сам дивлюсь таки, я, погода фігова, дощ буде, траля-ля. Я, коротше, не хочу. Не хочу їхати катати. І перша причина цьому всьому, не те, що я боюсь там промокнути, я цукровий, а тому, що, блін, мені потім треба мот мити. А мені це так лінь робити. Що собі, які плаття, які загорівші. <laughs> Ну, коротше, срака в мене буде мокра. Я сподіваюся, коротше, з заднього колеса мені на спину все це не летить, а? Зараз ми виїдемо, знаєте куди? На бруківку. Головне зараз в центрі не розкластись. Тут треба особливо з гальмуванням обережно. Так здивувалися, що я їх пропустив. Ну, типу, взагалі це зараз неділя і пішохідна зона. В будь-якому разі, хто там де переходить дорогу, я їх пропускаю. Чувак позаду на машині щось не дуже задоволений, походу, що я тут всіх пропускаю. Ого. Я вже зрозумів, що там слизько. А там зараз рельси почнуться. Шмат бруківки, рельси, коротше, зараз буде дуже напружений момент. Ох, йо-моє, два рази мот мені кидануло.
Йоп пересете, б***ь, ці горби. У мене нема слів нахер. Вибачте, не можу не матюкатися. Бідний мій. Що таке? Чого ти гальмуєш? Правильно гальмуєш, правильно, мужик. Так і треба. <laughs> Правильно загальмував, чітко, молодець. Уважуха, респект. Пішоходів пропускаємо.
A few moments later.
Ну давай, давай, мужик, повертай, будь ласка, будь ласка. Пацани, ви думали, я тут стояти буду? <laughs> Ой, що ж ти робиш, що ж ти робиш, що ж ти робиш?
Тікайте, нерозумні.
Та все нормально, пацани. Та стійте. Та все окей. <laughs> Та куди ви тікаєте? Правіше правого не їдьте, хлопці. Там вас можуть заковбасити, розумієте? А я ж не хочу, щоб таке сталося. О, хтось там їде на моті. Також.
Я на тебе підписаний.
Привіт. Дякую. <laughs> Класний мод. Це ти його відновив?
А?
Відновив мод?
Так, реставрація.
Давай, їдь. Мене зробив Іж. Зрозуміли? Ну, взагалі в лінію не можна їхати, але я розумію, чого ми тут їдемо, бо, <laughs> бо, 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 бо вибори, коротше, або бруківка, або така більш-менш нормальна дорога. Ну, мотик крутий. <laughs> Скільки, скільки він іде максимум?
Що?
Скільки він іде максимум?
Максимум сто двадцять. Це шістдесят сьомий рік, дядько.
Ну, блін, я шарю, але, блін, класно.
Його не можна порівнювати з нормальними мотоциклами.
Та ясно, але класно реставрував.
Давай, спишемося.
Давай. <laughs> Блін, от, блін, з-під машин вилазять ці люки, знаєте, як в Супер Маріо. Такий туру-ту, ту-ду тут, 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 ту-ду тут, тут, тут. І тобі треба їх об'їжджати, блін. Спробуй, блін, зреагуй. Все, люки. Гра з люками закінчилась. Що ти робиш, блін? Це жестяк. Тупо дивиться на мене і робить маневр. Трешак, просто трешак. Нарешті, нарешті їх тут будуть штрафувати, а мене ні. Але бачите, машини можуть зробити інколи отак. Якщо ви будете дуже швидко їхати, вони можуть зробити це у вас. І все. І виживання ваше закінчиться. Добрий день. Ще автобус виїжджає. Боже, яка радість. А його ніхто не пропускає, бачите? А ми всіх пропускаємо. Тому не кажіть мені, що байкери якісь козли. Не більше, ніж автомобілісти. Чувак, да в тебе байк легкий і маневрений. Проїжджайте.
Чувак з одною ногою їде, бачите? Фанати, фанати, підписники Тиктока. Так, чувак, я розумію, що ти такий крутий скачеш, але не по дорозі скачи, будь ласка. Я тебе прошу, я тебе прошу. Е, фари вруби, чувак, альо. Ви бачили, бачили цей цирк на дроті, а? А що ти йому показував? Ти йому показав отак, типу, що це означає? Типу, фари вруби, блін. Як він мав зрозуміти? Показав би якось по-іншому, там, не знаю, типу, отак. Дивіться, я одною рукою їду. Можете так? Можете так? Ха-ха-ха. Без рук не буду показувати. Так дорога крива, це може погано закінчитися. Я не пробував, до речі, ще без рук на моті. Колись на велику їх їздив, так вимахувався, типу, що я без рук, там дівчата якісь ідуть, і я такий без рук проїжджаю, типу, а дивіться, який я крутий. Такий, типу, мов, дивіться, дивіться. От було б весело, якби я в той момент навернувся, і вони б ржали весело. Це на поворот стільки людей. Я об'їду це все добро. Пацани, так, так не робиться справа, розумієте? Справа робиться <laughs> ось так. Отак робиться справа. Дякую. Дивіться. Пішохідний перехід. Що ти, блін, показуєш? Чувак позаду розігнався і хотів про- пролітати. Він не дивиться, що пішоходи, блін, зупиняються. Чуть мені в жопу не в'їхав, блін. Чувак підійшов з самокатом, блін. Нормально підійшов, не переїжджав навіть. Я зреагував. А чувак там, блін, зразу: о, а чого це ти зупинив? А чого це байкер зупинився? Бо ти б не зупинився, я те знаю. Тобі срати на пішоходів. Піськи. Затори, затори, улюблені мої затори. Давай, мужик, їдь. Що думали, мотоцикли не пропускають автомобілів? Тільки мене тепер пропусти, мужик. І я тепер тобі подякую. Тут обережно з цими вантажівками. Тут ще пішохідний перехід, я так і знав, що люди йдуть. Треба їхати і вважати на купу факторів, старатися передбачити можливі події. Бо коли ви готові до чогось, у вас і реакція буде швидшою. То капець, як я люблю затори. А-а-а! Нахер я поїхав сьогодні в офіс? Треба було, блін, дома лишатися. Якого хера тут затор? Зараз на зустрічку виїдемо. Головне, дивись, щоб люди не розверталися, бо вони таки розвертаються. Свалу не буде. Мужик, ти розвертаєшся? Бо я продовжую свій шлях. Переїзд перекритий? Коротше, чого він перекритий? Я повинен подивитися, чого він перекритий, що за фігня. Що ви зробили тут?
Oh my fucking God. Зробимо фінт вухами. Бомба, пацани, правильно! Давайте робіть, короче, переїзд в обід. Ну це ж так по-українськи. То жопа якась, то реально жопа. Це я вляпався. Це вони, ну, ну, ну це трешак. Давайте, короче, в обід зробимо переїзд. Коли машин дофіга, зробимо затори. Я не знаю нахер, як це назвати. А! Тут трешак, блін, хлопці. Я як не вийду, і така якась срань, я не можу взяти і нормально доїхати кудись.
Що, що це трапилось, що стільки машин тут?
Переїзд вирішили зробити, ремонт дороги. Так, треба так виїхати, щоб мене не затовкли, розумієте? Такий виїжджаєш, думаєш, блін, ну я зараз швиденько тут проїду, затори будуть невеликі, ну обід все-таки. Але у тих, хто ремонтує дороги, у них інша думка. Треба зробити переїзд, коли війна. Ще й, коротше, на цьому переїзді лімон зробили. Дуже часто ті, хто ремонтує дороги, роблять це вночі. Ні! Давайте зробимо це в час пік. Покидьки срані, скажені собаки.